Добре, ну сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити напередодні Великої перемоги про те, як жилося дітям у той час, у сорок першому — сорок п'ятому роках. Ну, як не дивно, але для вас це теж актуальна тема, тому що ви діти опалені війною. Ймовірно, ви не пережили того, що пережили люди, які були в окупації, там, на лінії фронту саме. Але все рівно ті бомбардування, які відбувалися у нас, блекаути, страх голоду, який ми пережили на початку війни, так, у лютому, березні. І найвитривалішими, які були діти, з якої категорії?
Ну, я так думаю, селяни.
Звичайно, а чому?
Тому що тяжкий труд взагалі.
Угу.
І крім того, здебільшого цих дітей використовували для того, щоб забрати, ну, німці забрали їх і відвозили в робочі табори.
Ну, це пізніше. Ми говоримо про те, що да, витривалішими, бо е, праця з дитинства.
Ну, вони більш витриваліші.
Помовчу, давайте, е, Світлана Євгенівна, ви хотіли про свою бабусю розповісти.
А, так, ну, у мене є прабабуся, вона досі жива, вона тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження.
Давайте.
Тобто, як ви вже зрозуміли, в сорок першому році їй було сімнадцять років. Щодо голоду, який був під час війни, у неї було, ну, взагалі в її сім'ї було сім дітей. Вона була одним з них. Залишилась після цього голоду двоє дитини. Мені бабуся розповідала, що це коли вона була у пам'яті, тобто це десь у вісімдесят шість років, тоді я була підлітком.
Угу.
І вона мені розповідала, там страшні речі коїлись, але здебільшого вона не згадувала, ніколи не розповідала, вона казала, що була у робочому ла-, таборі, але ніколи не розповідала про нього.
Угу.
Здебільшого розповідала ситуацію, яка відбувалась в Харківській області.
Однією з головних проблем, з якими довелося зіткнутися учням під час війни, це був брак шкільних будівель. Багато шкіл були або пошкоджені, або повністю зруйновані. Школи в сільській місцевості, куди здебільшого евакуювали дітей, не могли вмістити стільки учнів. Навчання розбивали на дві, три та навіть чотири зміни, але це не допомагало. Тому під, тому під класні кімнати переобладнували різні приміщення, церкви, склади, бари та бомбосховища. У воєнних умовах також не вистачало підручників і шкільного обладнання. Через брак приміщень і шкільних парт багатьом доводилося сидіти на підлозі під час занять.
І це при тому, що уроки часто переривали через повітряну тривогу або перебої з електрикою. Діти з бідних британських сімей втратили не лише освіту, але й безкоштовні шкільні обіди та можливість проходити медичні огляди у школах. Як наслідок, серед дітей різко зросла захворюваність.
Так, ну і давайте все ж таки поговоримо про те, що порівняємо із сучасною ситуацією. Дівчата, давайте.
Ну, в мене розваги під час вторгнення Росії.
Давайте. Угу.
Повномасштабне вторгнення Росії справило величезний вплив на життя українців. Деякі з жителів країни зовсім забули, коли востаннє були в театрі або на концерті. Варто зазначити, що повномасштабна війна призвела до збільшення патріотичного настрою у суспільстві. Це позначилося на творчості українських художників, музикантів, письменників. Вони почали створювати твори, присвячені захисту батьківщини, героїзму військових і жертвам війни, який не можна було порівняти навіть із пандемією ковід дев'ятнадцять. Перший час концерти та інші розважальні заходи проводилися на волонтерських засадах для допомоги українській армії та громадянам, які постраждали від агресії путінської армії. Приміром, багато хто може згадати, як у квітні дві тисячі двадцять другого року відомий український виконавець Святослав Вакарчук влаштував концерт на одній із підземних станцій київського метрополітену та навіть приїжджав до Харкова. На той час на станції перебувало багато людей, які ховалися від російських обстрілів. Благодійний захід на станції метро «Золоті ворота» назвали «І все буде добре». Це не єдиний випадок, коли українські зірки поп-естради схожим чином намагалися підняти дух громадян України, що воює. З метою підтримки українських військових та їхніх сімей багато музикантів влаштовували і продовжують влаштовувати благодійні концерти, присвячуючи свої пісні війни. Такі заходи стали рідкістю, але ті, що відновилися, часто організовують як благодійні. Як працюють кінотеатри і театри в Україні через рік війни? Після чотирнадцяти місяців воєнного стану в Україні потроху відновлюється індустрія культури. У рамках війни заходи організовуються включно в безпечних для громадян містах і регіонах. Ще в травні двадцять третього року низка кінотеатрів і театрів відновили роботу в кількох містах України, зокрема і в Харкові навіть на вихідних запрацював наш зоопарк. Водночас не варто забувати, що Росія продовжує тероризувати мирне населення ракетними ударами, тому при оголошенні про повітряну тривогу в закладах зупиняють показ, глядачі просять перейти в укриття. За довгих тривог сеанси не поновлюються. Людей запрошують подивитися фільм або виставу наступного разу. Загалом війна в Україні мала значний вплив на індустрію культури та розваг. Попри всі труднощі, українські художники, музиканти та інші творчі особистості продовжують працювати і створювати твори, що відображають національну ідентичність і патріотизм. Разом з тим, війна призвела до того, що багато людей втратили роботу і місце проживання, а індустрія кіно і телебачення зазнала значних змін. Також російська агресія призвела до зміни звичних форм розваг. Наприклад, деякі люди через небезпеку відвідування громадянських місць почали проводити більше часу вдома. Це стало причиною збільшення популярності онлайн-розваг, таких як стрімінг, кінотеатр.